Українці нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Там лікарні калина росте. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Я Настя Балох. Я починаюча поп-рок співачка та авторка. Пісень. Настя Балох співачка, яка наразі набирає стрімкої популярності в українському шоу-бізнесі. Почала свій творчий шлях з участі у найспівочішому шоу України. Night, you. No, you you know Дебютна пісня співачки одразу прийшлась до душі слухачам. Артистка отримала головну нагороду премії Юна Джуніор. Я дуже розчулилась. Якось я дуже давно просто не бачила ці кадри. Блін клас. А після 24 лютого 2022 року Настя презентувала спільну пісню з позитивом, яка набрала майже 2 мільйони переглядів. Щоб потрапити додому, спити з в тому, обміняти ріни і розстане слідом. Я зараз більше свідомо підходжу до музики. Хочеться розвивати більше українську культуру, писати нові класні пісні і показувати українську музику на високому рівні. Співачка бере участь в благодійних заходах та продовжує писати пісні про сьогодення. Ну, взагалі, я співаю з дитинства. Десь чотирьох років я постійно влаштовувала вдома концерти для батьків і заставляла їх платити мені за ці концерти. 2020 рік конкурс Юна Джуніор, який проходив в інстаграмі. Там головний приз був, що тобі пишуть пісню, і ти її записуєш на студії. Так склалася доля, що я познайомилася з Таяною, і Таяна мені написала цю пісню. Я її записала і я в твоїх Ще декілька днів, була тобі. Я жила в Києві. в мене було все ок. Я займалася музикою, творчістю, були виступи, концерти. І потім, коли Росія напала на Україну, то я повернулася додому в Закарпаття. Я там провела рік. Саме моя родина прихистила дуже багато переселенців в нашому будинку і в будинку наших рідних, які живуть в Мукачі. І перші місяці війни для мене це був просто дуже сильний стрес. У мене був дуже пригнічений стан. Невже там на горі осліпли? Не чують наші молитви. Тут зараз плачуть. Жінки. Пісня не складує зброю. Була написана в перші дні повномасштабного вторгнення. Її написала моя подруга Світлана Кравчук, яку я прихистила в себе вдома. Світлана просто вона дуже така чутлива жінка, і вона прийшла і принесла мені текст. Вона просто вірш принесла і сказала: ось я от таке написала. Потім мені прийшло запрошення на благодійний концерт. Я спочатку відмовилась, тому що я не могла зібратися. Я не знала, що я вийду на сцену і що я зможу дати людям. Потім е, прийшло там день-два. Я зрозуміла: стоп, я хочу співати, я хочу дарувати людям радість. Я можу це передати музикою. Я хочу, щоб вони. Надихнулися, і щоб вони вірили в те, що зовсім скоро буде перемога. Ми сильні, ми вистоїмо і все буде ок. На концерті було дуже звичайно багато переселенців, там були і військові. Ну, я пам'ятаю, що я вийшла на сцену, я заспівала першу пісню, і це так було складно дивитися в очі. Переселенцям, які хочуть бути вдома, ну вони нібито вдома, вони в своїй країні, але ж вони хочуть вернутися в своє місто. Вони хочуть бути в себе в будинку. Згодом був благодійний концерт в Львові. Я виступала разом з Лаудом. У нього був сольний концерт. Ми збирали кошти для діток, які потерпіли під час перших днів повномасштабного вторгнення. І я повернулася до Києва. Я я просто я хотіла виступати на концертах, я хотіла писати музику. Тут я приходжу на студію. Мене зустрічає Льоша позитив, і він мені каже: Виступиш зі мною на концерті благодійному. Я така, звичайно, да, давай клас! І ось так ми почали їздити разом по концертам благодійним. Спочатку був Brave Fest UA. Потім ми виступали на амбасадорі дитинства. Пісню додому написала Світлана Кравчук, яка й написала не складою зброю. Одного разу ми сиділи, вечеряли, і вона там кудись зникла. І вона приходить через 15 хвилин, каже: Настя, я така, що таке? Я написала пісню. І вона, коли заспівала стрічки навкруги найкращі люди та на серці, мов бермуди. Я зрозуміла, що очі її бачать. Класних людей, їй комфортно, а на серці в неї бермуди, тому що вона хоче додому, вона хоче в Київ. І я кажу, давай записувати цю пісню, давай її робити. І ми спочатку зробили цю пісню моєю Сольною. Ми разом її робили з Вадимом лисицію з моїм продюсером. Потім думаю, що треба сюди додати якогось чоловічого вайбу. І я така думаю, можливо би це був Льоша позитив. Навкруги. Найкращі люди та на серці мобермуди. Кожен раз, як я виконую пісню додому, я відчуваю, що зовсім скоро настане перемога, і я цією піснею якось хочу завжди. Ну ми з льошою завжди про це говорим. Ми хочемо цією піснею людям донести, що ще залишилось зовсім трошки. Всі скоро повернуться додому. Наші захисники будуть вдома. Ми будемо жити мирним життям. І все буде класно. Сьогодні я цю пісню буду вперше виконувати сольно. Навкруги найкращі люди та на серці. Мов бермуди. І куди б, і не втікала. Você, você venda lancha, eu tô trago e Нас тобой накрила, ми обоснами не давати золоті крила. І я знаю, що скажу і знов повір тільки слов, безвільмор рідний край, я повернусь до Пісня на радіо була написана одразу ж після того, як я випустила пісню додому. Навкруги і так дуже багато всього поганого і печального. І ця пісня вона була створена для того, щоб трошки відволікти всіх від того, що зараз відбувається холодна, рак, Ти знову зустрічаєш, без мене світанок П'є жарячу каву Ти не мукаєш І робиш вигляд, ніби ти мене не знаєш Знову почуєш голос мій солодкий Він так, а не в тебе завжди Мої пісні звучать тобі щоночі І ти не знаєш, як далі йти ти почуєш на радіо Моя, мою душу. Znowu na відчував свої провини шли хвилини, шли години, Тепер на всіх екранах бачиш мої очі, співає там про наші незабутні ночі не в небо бачиш і запитаєш А я як же я? я промовчу бо Складний шлях в українців, але хто йде, той проходить будь-яку тернисту дорогу. Я впевнена на всі 100%, що зовсім скоро ми переможемо, буде мирне життя, і все в українців буде добре. Тому я хочу побажати всім українцям сили і терпіння. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.